Що хід сезону готель Бавера? Пошли дивитися номери. нова система можна або відмітити, щоб ніхто не заходив, або покликати прибирання. Um, На огляді номер стандарт. До 5 октября і покупаєте, а будемо біло брендніровані. Даётся. Я уже сбегала на обед, посмотрела, вроде ничего не поменялось. Всегда проводятся тематические вечера, каждую неделю получается один день у нас турецкий вечер, один день у нас болгарский вечер. Порой говорю, ой, у вас так интересно. Говорит, можно мы к вам вечером придём вечером. Транчик да? раскладается. Спасибо, да, пожалуйста, да. Выйду из номера ресторан. 哦。Oh. Oh. Ось така сама територія готелю. Бар на пляжі. Біля басейну витрачаю. Маленька, компактна територія, гарне харчування, Відруки теж гарні. tô chegando